Привіт, народ, всім, хто слідкує за нами. Сьогодні для нашого клієнта купуємо по Buy Now ось таку Tesla, дев'ятнадцятий рік, Model три. Це у нас Long Range, велика батарейка на повному приводі, з такими ось ушкодженнями. Зараз подивимось все повністю. У нас виходить по передку, вона абсолютно ціла, пошкоджена заднє праве крило. Ну, тут тяжко сказати наперед, чи тут буде заміна четверті, чи це буде заміна тільки шкурки крила. Ну, я думаю, що з вартістю запчастин на Tesla це десь орієнтовно бюджет в районі там двох-трьох тисяч доларів, в залежності від складності ремонту. На троєчку у нас не є дорогі запчастини, дуже популярна модель на сьогодні. Ну, з вигляду, те, що можна сказати, по задній частині нічого критичного немає, навіть видно, що підсилювач на своєму місці цілий, просто немає бамперу. Зарядний е, лючок у нас по е, лівій стороні автомобіля, відповідно, ніяких ушкоджень не отримав. А так само ціла безпека, видно, пробіг автомобіля п'ятдесят тисяч миль, досить непогано. Чомусь, правда, знятий пластик на стійці, видно, що е, ремінь внизу відкручений. З чим це пов'язано, не зрозуміло, тому що автомобіль продається від страхової, від страхової компанії. Продає цей автомобіль Farmers Insurance, досить хороша страхова компанія з гарною репутацією, ніколи особливих проблем з ними не мали. Відповідно, розглянули цей автомобіль, додатково подивились Carfax. У двадцятому році було додатково мінімальні пошкодження так само в задню частину автомобіля, тому до уваги не беремо, тому що навіть реально там страхових виплат по Carfax ніяких не було. Машина хороша, з хорошим пробігом, дев'ятнадцятий рік, з ремонтом має стати орієнтовно двадцять дві — двадцять три тисячі доларів в Україні. Ну, відповідно, якщо взяти до уваги, що це автомобіль з великою батареєю на повному приводі, то можна рахувати, що це все-таки досить вигідна і хороша покупка, якщо подивитись на те, що продається на сьогодні в Україні на Авторія. Тому підтверджуємо нашу покупку, нажимаємо клавішу Так, хвилинку. Так, все гаразд, бо була якась технічна затримка. Е, можемо вітати нашого клієнта Ярослава, постійного клієнта, вже бере в нас другий автомобіль, перший був Fusion, ну і ось тепер е, людина захотіла купити електричку і їздити, скажімо так, трошки дешевше, з урахуванням цін. Нам пропонують заплатити, ми бачимо статус sold.
Платити будемо через банк в Україні, але це вже друга історія. Вітаємо нашого клієнта Ярослава. Якщо щось подібне потрібно вам або думаєте про таку покупку, будь ласка, телефонуйте, проконсультуємо, допоможемо визначитись. Всім вдалого і гарного дня!